Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику і про геополітику. Мій гість сьогодні – це Максим Несвітайлов, політолог та експерт-міжнародник. Рада вітати вас.
Вітаю навзаєм.
Пане Максиме, дякую, що підключилися. Пропоную розпочати, як не дивно, з політики і навіть з внутрішньої політики. Вже трохи ми такі спраглі були до наших внутрішніх тем. Дуже багато говорили і про міжнародку, і про Трампа, і не тільки. Але от зараз є про що поговорити всередині країни. НАБУ нас дивує новими і новими частинами свого розслідування щодо корупції на Енергоатомі і з пов'язаними компаніями, які нібито надавали послуги Енергоатому і платили відкати по 10-15%. Так, ну, знайомимося ми з цими плівками. Як ви бачите, як має взагалі зараз чинити уряд і що взагалі буде? Чи можемо ми говорити про урядову кризу? І чи просто все обмежиться покаранням окремих осіб, звісно, якщо їхню провину доведуть?
Тут події співпали досить таки влучно. Буквально нещодавно було 100 днів уряду, так, скільки там, трохи більше тижня, тому там і аналізували здобутки нового Кабінету міністрів. Вони, ну, не те, щоб сильно вражали, скажімо так, обережно. <laughs> Не виглядало так, що оце перезавантаження, воно вдалося і було дійсно вдалим. Перепрошую за тавтологію. Тому що, ну, мабуть, же ж були якісь задачі у цього нового Кабінету міністрів, і одна з тих задач була трохи розвантажити Офіс президента в плані відповідальності десь, в плані там зав'язування усіх процесів виключно на одному органі влади, та і, в принципі, там, надання нової динаміки, нового дихання, свіжої крові в деякі процеси. Але виявилося, що якщо перетасувати ліжка в палаті, то це ситуацію не змінює. І те, що тут ще й такий серйозний інцидент сплив з Енергоатомом, показує, що потрібно щось однозначно змінювати, і однозначно для суспільства відповідальність, вона не на Кабінеті міністрів лежить. Як би то могло бути, якби ми розуміли, що це, ну, незалежна інституція, незалежна гілка влади.
Кабмін, то є цілий прем'єр-міністр, там на ньому політична відповідальність і так далі. Але система побудована так, що, ну, якось нікому особливо не віриться, що там пані Свириденко при всій повазі до неї, як до особистості, як до професіоналки в своїй сфері, дійсно є політичною фігурою самостійною, що вона є суб'єктною. Ну, от якось, навіть якщо хочеш, не повіриш. От Юлія Тимошенко, прости господи, за згадку всує, але, ну, ти дивишся, розумієш, це суб'єктна політикиня. Це от самостійна особистість. Так, у неї є спонсори, зв'язки там і так далі, але вона це в першу чергу вона, так? Там можна на ряд таких політиків, політичних діячів там подивитись, щось про них сказати таким чином, так? То вона суб'єктно не виглядала. Ну, раз ми просто вже Юль порівняли, ще й з прем'єрством пов'язані. І тому я думаю, що дійсно, враховуючи час і обставини, перезавантаження уряду було б правильним рішенням. Зараз багато говорять про уряд національної єдності. І я, відверто кажучи, дуже довго був скептиком цієї ідеї і критикував її неодноразово, коли раніше історія така вспливала. Але на даний момент я свою думку змінив, і мені здається, що це може бути гарна ідея. Єдине, що дуже важливо, це не означає перетасувати тих, що є, і додати просто когось там з діючих депутатів з опозиції. Якщо хтось не в курсі, в уряд не обов'язково мають там діючі представники влади чи опозиції входити, ну, які там безпосередньо вже в політичному процесі. Уряд – це орган, який має складатись з менеджерів, найкращих менеджерів у своїй сфері. І цих людей можна взяти десь крім Верховної Ради чи найпершого оточення там президента чи когось там ще. Є велика кількість достойних людей, які особливо за роки повномасштабної війни себе надзвичайно ефективно зарекомендували. Деякі з них, можливо, і не хочуть сильно політикою займатися і влазити туди. Але треба знайти до них підходи, треба домовитись, когось треба буде прям не просто запросити, а упросити, умовно кажучи, там, ну не знаю, Тараса Чмута. Ну не хочеш ти бути міністром оборони, ну не нравиться тобі це все, ти взагалі не хочеш цим займатися, але треба, Тарас. Бо, ну, державі можуть настати гайки, ну треба, ну доведеться тобі піти, хочеш, не хочеш, ну надо, інакше ніяк. І отак от піти до людей, які можуть по своїм напрямкам дійсно повпливати, які будуть суб'єктними, які будуть самостійними, які будуть особистостями. Тому що таких безликих кабмінів, які вони є зараз, ну, не було, мабуть, за всю історію незалежності. Ну, підійди до середньостатистичного українця, та навіть не середньостатистичного, того, хто хоч трохи політикою цікавиться. Ну, Свириденко назвуть, ну, може, ще пару міністрів. Ну, там Шмигаля по давній пам'яті, бо він же ж також був прем'єром, хоча про це мало хто взагалі знав. Та і все на тому. І це проблема. І це проблема, тому що це головна виконавча гілка, головна гілка виконавчої влади. Це, блін, кабінет міністрів в парламентсько-президентській республіці. Це велика історія. Ну, мала б бути, так? Тому мені здається, що це ледь не єдиний шлях для стабілізації ситуації в країні. І це і самому президенту полегшить справи, тому що так само у більшості українців побудує думка, що він зі своїми обов'язками на міжнародній арені справляється добре. І там претензії виникають вкрай рідко, їх мало, вони не дуже вагомі. І хай займається. Ну, якщо не вистачає в тебе ресурсів ще на внутрішню політику, то, ну, не треба просто сліпо довіряти тим п'ятьом менеджерам, умовно кажучи, які тобі кажуть, що все, треба дати можливість інституціям працювати.
Пане Максиме, мене особисто що ще здивувало, що від Германа Галущенка ми майже добу нічого не чули, а лише от буквально напередодні він прокоментував, що не проти того, щоб відбулося розслідування, там справедливе і так далі. І сьогодні уряд ухвалює рішення про його відсторонення. Тобто він не йде самостійно з посади, він не говорить про те, що йде у відставку, а уряд просто його відсторонив. Я так розумію, там на час розслідування, так, умовно. Тобто немає оцього політичного рішення, окей, я йду з посади, раз є отака історія. Як ви бачите, чи взагалі доречно було б самому Герману Галущенку піти з посади, враховуючи ті всі оприлюднені дані?
Дуже б доречно було. Дуже б доречно, але, ну, на жаль, на такому ми ще етапі розвитку нашої державності, що не доросли ми до цього рівня еволюційно. Поки що в процесі. Поки в процесі. Я думаю, що по старій пам'яті йому здається, що пронесе. Ну, типу, ну, замнеться, забудеться, якось воно там, ну, якщо навіть Крупа досі не сидить, якби, ну, пам'ятаю, такий був величезний скандал, якщо хтось забув, та, представниця Хмельницького
Хмельницького МСЕКу.
Так.
Так.
Величезні гроші, величезний скандал, корупційна система, досі не сидить людина. А це не міністр якийсь, нічого, це якби, ну, працівник МСЕК. Там різні ТЦКшники, їхні справи резонансні також, скажімо, не всі дійшли до якихось судових вироків. Тому можна сказати, що дещиця впевненості Галущенка, що пронесе, вона може виглядати виправданою. Але мені здається, що він, як і інші фігуранти цієї історії, недооцінюють потенціал цієї справи. Тому що, ну, по-перше, це дуже сильно збурило суспільство і потрапило на дуже плідний ґрунт. Бо ще відключення зараз, люди знервовані, люди невдоволені, а тут ще й питання енергетики. Тобто і так потрібно постійно людям нагадувати і пояснювати, що відключення через росіян, через обстріли, що і так далі, що енергетики роблять все можливе, а тут нам дають інформацію, що захисні споруди не будувались, тому що, ну, невигідно зараз. Грошей шкода зараз на це витрачати, хай якось потім, коли вони здорожчають. І якщо влада адекватно не зреагує, то опозиція в тому числі ситуацію скористається. І люди збурені зможуть робити такі речі, які дуже багато кому не сподобаються. Не рекомендую до прочитання книгу Гюстава Лебона «Психологія мас». Там дуже чітко описано, як це працює.
Пане Максиме, відома книга, це правда, відома на слуху, теж доєднуюсь до рекомендацій пана Максима. Як ви вважаєте, як це все, оцей скандал з Енергоатомом і оці викриття, як це все сприймається і буде сприйматися на Заході? Це ж точно будуть трактуватися, цим точно будуть користуватися ті, хто не дуже хоче допомагати Україні, це точно використають проти нас. Як це взагалі відобразиться на позиції Заходу і на допомозі Заходу нам?
Це однозначно відобразиться. Це вже зараз спрацьовує десь поки що не очевидно, але так. Найменше це відіграє роль в наших взаєминах зі Сполученими Штатами Америки. Тому що Трампа такі речі не хвилюють. То, слухайте, він зустріч провів з Аль-Шара, який ще зовсім нещодавно був бойовиком Аль-Каїди. Тепер тусується з Трампом в овальному кабінеті, з Джей Ді Венсом, і Венсом, який ветеран Іраку, не жметься. Ну, то ж Аль-Шара в костюмі лежить, що ж лежить.
Поки що сидить. Так, з Орбаном, ну, тобто, на корупцію байдуже. Там, слухайте, його син з компанією на 50 людей виграє тендери на будівництво 3000 моторів для безпілотників. Там, скажімо так, дуже високий рівень толерантності до корупції. А інше питання з Європою. І якщо, наприклад, те, що це загальмує євроінтеграцію, мене не сильно хвилює, це питання на після війни однозначно. То от що нам проблему створить тут і зараз, це не закупівля зброї, що дуже важливо. Зброю будуть купувати, зброю будуть передавати, з цим проблем немає, слава Богу. Але репараційний кредит, з цим будуть великі проблеми. Він і так у нас рухається дуже повільно. Дуже повільно тягнеться ця історія, там мільярд відмовок, і там це ділові репутації нашкодить, і там всі почнуть активи виводити з Європи, і китайці, і саудити, і всі, хто може бути, а це трильйони доларів, ніхто не хоче їх втрачати. І рішення суду ще немає якогось, щоб Росію визнали агресором, щоб репарації наклали, як же ми можемо ці гроші віддавати. І оце ось все. І тут нате вам такий ляпас. Скажуть, ну хіба можна Україні такі гроші давати? 140 мільярдів доларів. Це ж якщо, ну, якби там людинка ледь не надірвалась, коли 1,5 мільйона доларів несла в сумці готівкою, то це ж, ну, це ж роздавить нафіг. Треба поберегти, скажуть українців, бо вони просто не перетравлять таку суму. Ну, їхні корупціонери просто з глузду посходять від таких подій. І це найбільша проблема, тому що це дасть аргументацію різним Орбанам, Фіцо і так далі. Тому що, розумієте, для того, щоб видати цей репараційний кредит, європейці беруть на себе відповідальність, що в разі чого, якщо Росія подасть в суд і суд виграє, а це може бути, тому що ЄС – це правова держава, ой, правовий союз, і там суди, ну, відіграють, ну, дуже серйозну роль. Якщо Росія виграє в цих судах, припустимо, а це можливо, теоретично це можливо, то Європейський Союз змушений буде виплатити Росії ці 140 мільярдів. А це, ну, якби і в масштабах всього ЄС дуже серйозні кошти. І вони такі, ми ризикуємо таким чином. Плюс ще й Бельгія скаже, ми ще й прибутки не дотримаємо, бо ми ж податки отримуємо з цих активів, з їхніх прибутків.
І при цьому в такий момент, коли в українців енергетична криза, коли у них блекаути і відключення, виявляється, що вони ще й на цій схемі крадуть такі кошти. Ну, це велика проблема. Це найбільша проблема, і це те, що найбільше мене, направду, в цій історії тривожить.
Так, це правда. Бельгія і так неохоче взагалі про це говорить, і ці 140 мільярдів, які лежать в Євроклірі, дійсно мають ризики, і якщо європейці за них вписуються, то вони мають бути впевнені, що вони готові за нас вписуватись. А як то це робити, коли у нас такі корупційні скандали? Пане Максиме, ще одна окрема тема – це Орбан і згадані, так? І от Орбан зараз піариться на своєму угорському телебаченні, місцеві канали, говорить, що таки буде в Угорщині зустріч Трампа і Путіна. Просто зараз вона нібито відкладена в часі. Що мусимо розуміти, це просто для внутрішнього споживача, це спосіб набрати бали якісь політичні. Чи що це за заяви? Чи вірите ви взагалі в те, що найближчим часом може відбутися цей саміт диктатора Путіна з Дональдом Трампом?
Ні, я думаю, найближчим часом цього точно не відбудеться, їм елементарно немає про що говорити. Росіяни зараз зайняли жорстку позицію в переговорах. Трампа це не влаштовує, немає сигналів, що ця ситуація може змінитись. Ми далекі від переговорного процесу, плюс Росія буде точно чекати моменту, чим же ця вся корупційна історія, цей скандал закінчиться в Україні. І однозначно вони і масло в вогонь будуть підливати, будуть робити все можливе для того, щоб роздмухати з цього якомога більший скандал і, можливо, там спровокувати навіть якісь революційні рухи. Тому однозначно ця перспектива досить далека. І це не те, що нас має сильно тривожити. Чому це говорить Орбан? Ну, звісно, Орбан бреше. Вау, як неочікувано. Дуже здивований. Так, намагається на свій електорат працювати, так само, як він збрехав після зустрічі з Трампом, що їм дали безстрокове відтермінування від цих санкцій, і нічого Угорщина натомість взагалі не обіцяла. Просто так з барського плеча відсипав. А потім з'ясували, що відтермінування тільки на рік, що Угорщина взяла на себе зобов'язання диверсифікувати цю історію, і що ще Угорщина взяла на себе зобов'язання на 650 мільйонів доларів купити американського скрапленого газу. Про це чомусь Орбан не сказав, але Штати офіційно підтвердили цю інформацію. І тут найцікавіше те, а як же ж скраплений газ доставити, Вітя? Моря ж нема, немає портів, як же ж ти його доставиш? Прийдеться копати, прийдеться копати. Я думаю, що ми відкопаємо якісь інструкції давніх укрів, Дамо йому оці дві проволочки такі, знаєте, щоб воду шукати, лопату, і скажемо: десь ми Чорне море в свій час викопали. Ось тобі інструмент, работай, копай, і буде в тебе море, і будуть у тебе порти, буде в тебе все хорошо.
Так, пане Максиме, з приводу того, що переговорний процес наразі не передбачається, та те, що нас найбільше турбує, чи пов'язуєте ви це з зустріччю Сі Цзіньпіня з Трампом, яка наступна, запланована саме навесні? Мовляв, до того, кажуть експерти, очікувати нічого не варто, жодних зрушень не варто. Китай домовився зі Штатами чи Штати з Китаєм, і все. На цьому питання наше зависло.
Все буде залежати від того, чи будуть в рамках цієї зустрічі якісь зрушення по Тайваню. Я думаю, що це єдине, що цікавить Китай в глобальній стратегічній перспективі. І поки зрушень не буде, Китай не буде робити ніяких кроків для того, щоб завершити цю війну. Тим більше я нагадаю, що Ван Ї прямо сказав Каї Каллас, що ми не зацікавлені, щоб Росія програла, щоб ця війна завершилась, бо тоді увагу звернуть на нас, на те, що ми робимо. І тому Китай зацікавлений, щоб ця війна тягнулась, тягнулась, тягнулась якомога довше. У них немає жодного інтересу в тому, щоб цю війну зупиняти чи якось на це впливати. І вони будуть підтримувати Росію в більш-менш живому вигляді, щоб ті не загнулись повністю, щоб вони могли продовжувати воювати аж до того моменту, поки Китаю не стане вигідно, щоб ця війна зупинилась. А Китаю це може стати вигідно, якщо буде якась домовленість по Тайваню. Але поки що, як ми бачимо, прогресу по Тайваню немає. Бо Штати розуміють, що вони досі залежні від Тайваню, і з'ясувалось, що треба 15 десь років в оптимальних темпах. Так? Треба 15 років, щоб нівелювати цей брак мікрочіпів і напівпровідників і наздогнати Тайвань. Тому це дуже ускладнює цей момент перемовин з Китаєм.
Пане Максиме, що нам зі свого боку потрібно робити, в якому напрямку нам рухатись? Знаємо напередодні, що Рустем Умєров поїхав до Стамбула і намагатимуться відновити якісь переговори щодо передачі полонених. Що можемо зі свого боку робити? З ким говорити? Про що?
Ну, можемо робити такі речі: працювати по поверненню полонених, працювати по поверненню дітей, паралельні якісь треки робити, але, ну, варто визнати, що це все не наближає нас до завершення війни. Найголовніше, що потрібно робити кожному з нас, це підтримувати Сили оборони України. Якщо не вірите там великим фондам, допомагаєте безпосередньо тим людям, яких знаєте особисто. Збираєте самостійно, щось купуєте, передаваєте. Але найголовніше, що ми можемо зробити, це підтримати Збройні Сили України, щоб вони могли ефективніше боронити Україну, тому що в першу чергу наша позиція і переговорна, і на міжнародній арені залежить від того, як себе проявляють воїни на полі бою. Якщо посипеться фронт, то посипеться і підтримка України, і посипеться наша переговорна позиція, і ситуація буде погіршуватись значно більше, ніж від будь-яких корупційних скандалів.
Це 100%. Сили оборони – наші найнадійніші гарантії. Принагідно дякуємо всім захисникам і захисницям, які боронять нас. Спасибі вам, пане Максиме, за ваш час, за вашу експертизу. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними в коментарях, діліться цим відео зі своїми, бо так працюють алгоритми Ютубу. Ваша активність просуває нас на просторах платформи. Будьте з нами.